На завершення свого виступу я хочу заспівати пісню, яку я колись багато років тому написала. Я її назвала «Україна – це світло». Ну, знаєте, буває таке часто, що пишеш якісь пророчі пісні. Тому я своїх пісень іноді дуже боюся, бо вони можуть збуватися. І оця пісня «Україна – це світло», потім я видала збірку пісень «Україна – це світло». І перший тираж її видавався, коли був перший блекаут, не було світла, але вона все одно вийшла. І тепер вона знову актуальна. Але світло, це, знаєте, це як свічечка в душі кожного з нас. І як би вони не хотіли, вони не відберуть нас ні свят, ні нашої України. Тому що, як виявилося, Україна зараз сильніша за всі народи світу. Україна, про яку, можливо, декілька років не знали деякі взагалі країни, тепер вона показує найвищий майстер-клас боротьби, виживання, е, того, як ми тримаємося, того, як, які ми незламні, як ми вміємо гуртуватися, єднатися. І тому Україна – це світло, світло кожного з нас. Я маленький промінь великого сонця, що дає надію, коли сходить вранці. Я мала краплина великого роду, просто я дитина свого народу. Україна – це світло кожного з нас, Україна – це пісня, що лине здаля. Україна у серці живе повсякчас, Україна – це Богом нам дана земля. Дякую за це світло! Ми малі цеглини великого дому, затишно і добре нам жити у ньому, завжди хлібом сіллю зустрічаємо Гостей і відкриті двері для добрих людей. Україна – це світло кожного з нас. Україна – це пісня, що лине здаля. Україна у серці живе повсякчас. Україна – це Богом нам дана земля. Та коли ворог сюди ступить ногою, мусимо всі як один стати стіною, щоб не пустити і захистити свій рідний дім. Після нас прийдуть наші діти, що залишимо їм. Україна найдорожча у світі, хай у мирному небі над тобою сонце світить. Україна – це світло кожного з нас. Україна – це пісня, що лине здаля. Україна у серці живе повсякчас. Україна – це Богом нам дана земля. Богом дана земля. Україна моя. Слава Україні! Дуже дякую. Мені дуже приємно такий святий день виступати сьогодні для таких гарних людей, для світу нації, нашої землі, нашої України. Бережіть одне одного, бережіть своїх дітей, моліться для наших захисників, донатьте. Нехай ці свята додадуть нам сили, натхнення. Нехай Ісус допомагає нам з неба і всі, все наше небесне військо наших героїв. Ми мусимо перемогти, у нас немає іншого виходу, тому кріпімося, єднаймося І дякую, отче, за запрошення. Я отримала сьогодні багато світла, багато оплесків, багато такої теж гарної енергії, з якою, напевно, напишу якусь нову колядку або нову пісню. Хай вас Бог береже. І де б ви не були, і ваші ангели були разом з вами. Дякую. Христос народився!
Леся Горова, дякуємо за ваше світло, світло душі, яке надихає, яке ще більше запалює, яке є надією на перемогу. Такі люди, як ви і ваша творчість – це міцнезний фундамент нашої державності. Дякуємо, ще раз поаплодуємо!